Добрий день, шановні вчителі, дорогі батьки, любі учні. Ми раді вітати вас на нашому традиційному святі останнього дзвоника.
Сьогодні ми разом, хоч і на відстані, щоб підвести підсумки ще одного навчального року, відзначити досягнення наших учнів та провести в доросле життя наших дев'ятикласників.
Звучить величний гімн нашої держави, символ нашої єдності, сили та незламного духу. У кожній ноті гордість за нашу країну та віра в її світле майбутнє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У цей знаменний день, коли ми підводимо підсумки навчального року та проводжаємо наших випускників у нове життя, ми не можемо не згадати тих, хто віддав найцінніше – своє життя за мир та незалежність нашої України.
У хвилині мовчання вшануймо світлу пам'ять героїв, воїнів, усіх невинно загиблих, чиї подвиги та жертовність ніколи не будуть забуті.
А зараз ми надаємо слово людині, яка щодня спрямовує наш шкільний корабель крізь буремні хвилі знань, яка є серцем і душею нашої школи, виконуючий обов'язки директора закладу Оксані Валеріївні Жураковській.
Доброго мирного дня, дорогі учні, шановні вчителі та батьки! Ось і домчав до фінішу дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік в умовах дистанційного навчання. Сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення занять у школі і про початок прекрасної пори для всіх учнів – літніх канікул. Хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки, інфраструктура, Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого завтра, інтелектуальнішого, освіченішого, рішучого. Поважайте своїх вчителів і батьків, вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Шановні батьки, величезне вчительське спасибі за підтримку, за розуміння, за взаємодопомогу. Нехай ваші сім'ї завжди будуть повними чашами гармонії, любові, розуміння та підтримки один одного у непростий час. Шановні колеги, нехай і надалі усіх нас єднає любов до своєї роботи, до дітей, надія і віра у краще майбутнє. Бажаю всім успіхів та миру. Слава Україні!
Наполеглива праця, жага до знань та невичерпна енергія наших учнів заслуговують на найвищу відзнаку. Сьогодні ми вшановуємо кращих з кращих наших відмінників. Їхні досягнення – це гордість школи та приклад для наслідування.
Похвальним листом нагороджується Базильчик Софія Олександрівна, учениця шостого класу за високі досягнення в навчанні. Гарькавенко Михайло Олександрович, учень шостого класу. Завгородній Давид Сергійович, учень шостого класу. Шульга Вероніка Іванівна, учениця шостого класу. Біліченко Давид Олександрович, учень сьомого класу. Варакін Назар Васильович, учень сьомого класу. Могукало Артем Євгенович, учень сьомого класу. Неліпа Гліб Володимирович, учень сьомого класу. Варфоломєєва Дар'я Анатолівна, учениця десятого класу. Подяка за активну участь в різноманітних заходах та конкурсах, вміння працювати в команді, ініціативність, творчість та позитивне ставлення до спільної діяльності висловлюється учениці другого класу Базильчик Поліні, учню другого класу Голобокову Андрію, учениці другого класу Собіщанській Мирославі, учениці другого класу Чередніченко Анастасії, учениці другого класу Філь Дар'ї, учениці третього класу Бодні Софії, учениці третього класу Костенко Софії, учениці четвертого класу Деркач Дар'ї, учню четвертого класу Кужелю Давиду, учню четвертого класу Латовському Олександру, учениці четвертого класу Мілаєвій Аріні, учню четвертого класу Панченку Максиму, учню четвертого класу Пучньову Вадиму, учениці четвертого класу Шевчук Катерині, учениці шостого класу Базильчик Софії, учню шостого класу Гарькавенку Михайлу, учню шостого класу Завгородньому Давиду, учениці шостого класу Шульзі Вероніці, учню шостого класу Кисельову Кирилу, учню сьомого класу Біліченко Давиду, учениці сьомого класу Бодні Поліні, учню сьомого класу Варакіну Назару, учениці сьомого класу Константиненко Ганні, учениці сьомого класу Константиненко Юлії, учню сьомого класу Могукалу Артему, учню сьомого класу Неліпі Глібу, Учениці дев'ятого класу Гулідовій Ангеліні, учню дев'ятого класу Гулідову Кирилу, учениці дев'ятого класу Лічковахі Марії, учениці дев'ятого класу Мозговій Анні, учениці дев'ятого класу Линник Ксенії, учню дев'ятого класу Цись Герману, учениці десятого класу Варфоломєєвій Дар'ї, учениці десятого класу Гарькавенко Поліні, учню десятого класу Дяченку Владиславу, учениці десятого класу Мойсі Юлії, учениці десятого класу Мальченко Тетяні.
А зараз на цю онлайн-сцену ми запрошуємо тих, хто лише кілька років тому сам стояв на порозі першого класу, а сьогодні з цікавістю та щирою симпатією дивиться на наших дев'ятикласників. Зустрічайте наших юних друзів, учнів четвертого класу.
Школа наша весела, чудова, поспішаємо до неї щодня. І хоч зветься вона початкова, та дала нам ґрунтові знання.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми закінчили вже четвертий клас. А над нами небо сонячне і чисте, і сто доріг попереду у нас.
Тепер залишаємо початкову школу, в якій вперше все було для нас років цих не забудемо ніколи, і вчителька, що привела у клас.
Вчителька всього навчила і дала нам два крила. Дуже нас вона любила, нам в серця любов влила.
Та усе в житті минає, відпливав минулий час. Травень дзвоником лунає, заклика прощатись нас.
Дев'ять років – це ціла епоха. Епоха перших відкриттів, дружби, перемог та поразок. Сьогоднішні випускники пройшли цей шлях разом під мудрим керівництвом своїх наставників.
І зараз вони готові поділитися своїми роздумами про пройдений етап та своїми мріями про майбутнє. Слово надається випускникам дев'ятого класу.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа. Ми промайнули довгі дев'ять літ. Уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Ну ось і все, уже перегорнули підручники в останні сторінки. І якось раптом ми відчули, що плине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання, ми стоїмо в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник ми будемо пам'ятати та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати свою любов і серденька вогонь.
Ось і добігає кінця наше онлайн-свято останнього дзвоника. Цей рік був непростим, але ми разом подолали всі труднощі.
Бажаємо всім гарного літнього відпочинку, нових сил та натхнення, а нашим дорогим випускникам щасливої дороги в майбутнє. До нових зустрічей в наступному навчальному році!
На останній онлайн-урок у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році запрошуються учні другого класу, класний керівник Кравець Олена Миколаївна, учні третього класу, класний керівник Малашко Олена Олександрівна, учні четвертого класу, класний керівник Дрюченко Олена Миколаївна, учні п'ятого класу, класний керівник Махно Наталія Анатоліївна, учні шостого класу, класний керівник Гарькавенко Олена Миколаївна, учні сьомого класу, класний керівник Павленко Ірина Володимирівна, учні дев'ятого класу, класний керівник Бондаренко Ірина Володимирівна, учні десятого класу, класний керівник Майорчикова Вікторія Вікторівна.